Шалом, це Славко. Я наступив на горло власним курячим крильцям заради вас, щоб відповісти на ряд запитань. Перше, за що я люблю наших патріотів: за свідому, переконану і очевидну брехню. От пан Віталій Вікторович, якого я поважаю, каже, щоб не реагувати на ваш влучний коментар, Славко зробив вигляд, що його не читав. Славко цілий сюжет на цю тему зробив. Розумієте? От що мені подобається. Ну, зараз за тези нашого брата Алмаза 100 ми поговоримо на цю тему. Але ось що мені подобається, оця свідомія. Каже, другий Зеленський повномасштабне вторгнення. Раз, і отут іще один десь написав, ось, Буткевич. Путін нападає лише тоді, коли не патріоти при владі готують йому плацдарми на боєздатність суспільства і армії. Якби армія була небоєздатна, ми би відперли наступ лютого 22-го року чи ні? Ми би оборонили Київ, ми би утримали лінію оборони на Сході, ми би змогли зупинити противника за Дніпром на правобережжі, вирішити стратегічну проблему, найважливішу на даний момент. Небоєздатне військо не зробило би цього. Військо України на момент початку вторгнення противника було боєздатне. Прикладом є спрости супутникові знімки Харківського заводу танкового. Скільки там було танків в Ламусі, 800 машин при попереднике. Ну, власне, до Поросенка. Я до Поросенка теж претензій в цьому сенсі не маю, повірте мені. І Поросенок приклався до відновлення танків, я скажу. Він навіть ПК нам продавав із українських складів, він молодець, він як я. І, власне, за що я люблю Поросенка? За те, що він втілив мою мрію. Він зі складових, з українських складів збирав ПК і продавав їх на експорт. Оце от, власне, от, це такий Славко на три порядки вищий. І більше він навіть їх смилостивився і 500 штук продав Україні по милосердію своєму. Так що не мені, розумієте, людина, яка вам продає 500 ПК, а могла послати нахер, заслуговує на повагу в цих умовах. Давайте будемо реалістами. Так ось, ще раз говорю, якби і скільки танків лишилося на лютий, тільки що накрили цех з запчастями, з двигунами там. Єдине, що, ну, і то я не знаю, скільки в тому цеху було цих частин. Україна зробила все, що могла, було відновлено все, що можливо. Україна була готова до вторгнення, розумієте?
А щодо зради на півдні, так зрозумійте, щоби така велика зрада і такі мізерні результати, як Херсон, ну, то извините меня, я скажу, що це теж успіх. Франції, знаєте, французька зрада виглядала геть масштабніше проти української. Розумієте, в порівнянні з французькою зрадою 40-го року, українська зрада – це не зрада, це детская игра в крысу, в присвоение путинских денег, оставшихся после чеченцев. Так от, і от, якщо ці люди, так, вітання з Черкащини я сказав колись та скарбниці козацького духу, ось все-таки це той надрідчайший случай, коли я не згоден з нашим любим Алмазом 100, з людиною, яка, власне, я почав з Асею цей канал, а ця людина його сформувала в його сучасному, її впливи сформував його в її сучасному вигляді. Ця людина затикає всі мої дірки. І тут я змушений з нею не погодитися. А вполне конкретный человек и его команда. Ось, і ось тези нашого Алмаза 100. Бачите? Сосредоточили немыслимую власть. А что толку в этой власти, когда законодательные изменения внести невозможно? Що толку в цій владі, коли парламент стоїть на обороні охвості, на обороні своїх привілеїв, розумієте? Зробити з таким парламентом можна тільки одне – розігнати його, але ж, розумієте, зробити танкасо. Але як ти зробиш танкасо в сучасному світі, коли денег можуть не дати? Розумієте, ми ж не Мадуро. І то в нього, здається, якийсь парламент в Венесуелі. Так ось, що міг зробити Зеленський? Танкасо, а гроші хто потім дасть, а санкції. Ви розумієте, що тут все можна, тільки танкасо вже не можна. Плавно довели, какую мы имеем сейчас. А хто довели? В чому вина Зеленського в найнесправедливішому, в найкретинськішому порядку призову та мобілізації? Хто перетворив ідею національно-визвольної війни знов на війну колоніальну? Колективний Зеленський чи колективна держава? Розумієте? Чи глибинна наша держава? Всіх отмазали, крім посполитих. Так в тому і сенс української держави, ви розумієте? Її тому і боронять, що вона така, розумієте? Іншу б державу, яку ви хочете. Я підозрюю, що ці люди таки здали Путінові, бо вона їм була б не потрібна. Розумієте? А то, що лояльних Росії кандидатів, ну так, зрозумійте, людина розвивається на відміну від більшості наших патріотів, це не стосується пана Алмаза 100, нашого любого, геть не стосується. Зеленський зростає. От і коли Путін Деградує, коли він повторює ті самі манси, він зараз втрачає історичний шанс навернути Україну собі. В обличчі зради Заходу, розумієте, в обличчі переляку українського суспільства, тривожності його, Путін міг би протягти руку, розумієте, пожертвувати тисяч 300 вати. Він більше угробив своїх. Розумієте, якщо Путін своїх недолюдків, я буду користуватися цим політично коректним визнанням словника української мови, то що йому місцевих недолюдків шкодувати? А дав би нам на розтерзання вату Востока, оставив би себе Крим, да ми би як звірі рвали, то, розумієте, українці би всі як один полягли на предпольях Варшави за таку милість. Якби Путін насправді наважився воювати з Заходом. Значить, його жорстоке і нераціональне ставлення, от Путін не росте. Путін не бачить жодної можливості. Україна зараз падає йому в руки. І він не хоче її брати. Бо чому? Бо він людина принципа, він хоче, щоб нас просто не було. Йому не потрібні ми ні для війни, ні для миру, ні для чого. Він просто хоче, щоб нас не стало. Щоб ми вичерпали себе демографічно, роз'їхалися і відновилося тут дике поле. Я поважаю таку послідовність, але для політика вона, ну, тим гірше Росія, я так скажу, це добре, що він такий кретин. А Зеленський росте, ви розумієте, не можна порівнювати Зеленського до лютого 22-го року та після лютого 22-го року. Ця людина витримала удар. Ця людина з блазня, він і для мене був блазнем, розумієте? Хоча я його поважав за можливість, за те, що не вкрав гроші, принаймні, хоч би в умовах України це називається чесно заробив. Але він зріс, він піднявся, він став одним з кумирів людства на той час. Розумієте, людство потребувало героїв. І те, що зараз колективні зусилля всієї світової пропаганди не можуть присадити цього героя, ви розумієте, не можуть його знищити і знівелювати, то це ознака того, що людина піднялася, і дійсно, як це не дивно, він нас врятував. Чому? Тому що він на цей час війни став символом, став прапором України, став людиною, з котрою змогли говорити, розумієте? До того з нами не говорили, нам так слегонца. Розумієте? Нас за людей не считали. Саме за Зеленського, саме через його трансляцію. Він ясно, що він транслятор цього всього, що він просто приймає на себе ті хвилі світової любові і світового бажання мати героя. І він просто на нього це все приймає. Оцей этот крест просто йому він за цей крест не просив. Цей хрест просто кинув йому на плечі, і він замість того, щоб ухилитися, прийняв його, сбежать не смог.
І я скажу отак от: вперто не поважати людину, вперто його ігнорувати, я скажу, і далі продовжимо. Можуть тільки українські патріоти, тільки руїнники нашої держави. От я тепер розумію, чому Хрущов вважав їх предателями Родины. Здавалося б, такі свідомі, такі патріотичні, такі це, а от. А такі ж предатели. Ни Бидон, ни клятый Захід так никакой ответственности за пункты 3 не несут. Да, зато без них Украины как таковой давно бы не было, как и многих из нас. Так історичний розвиток безальтернативний. Іншої України не було би просто, розумієте? І ось, власне, все, що я хотів сказати. Розумієте, Україна та система, котра незмінна, не модернізується, не поліпшується, не лікується. Вона изначально хвороблива. Це уламок Союзу. Вона така сама, вона, я скажу, значною мірою більш хвороблива, ніж Ерефія. Тому що в Ерефії є гроші, вони можуть социальную политику осуществлять, а тут социальную политику просто украли. Ну какой дурак будет осуществлять тут социальную политику? Для кого? Перед кем? Зачем? Цель. Ну, зачем пришел? Кто пришел? Зачем пришел? Титул. Титул у вас какой, чтобы вам социальную политику проводить? Дивіться, Хануму, там все сказано. Так ось, Україна ця все одно паде, ви розумієте, все одно буде змінена на іншу. Важить, щоб вона не впала від Росії. А з цим завданням Зеленський вправляється так, я ще подивлюся, як його наступник з цим завданням справиться. А наступник Зеленського буде мостити дорогу російському реваншу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і скажіть пану Віталію Вікторовичу, що він таки збрехав. Відповідь була. Ось ви її почули.